Доброго дня! Пропоную вашій увазі урок номер сорок два. Тема уроку – знаходження дробу від числа. На попередніх уроках ви дізналися, що таке звичайний дріб. З'ясували, що показує чисельник дробу, а що його знаменник. На практиці доводиться знаходити число, яке від даного числа становить, наприклад, одну соту, дві п'ятих, сімнадцять двадцять п'ятих тощо. Такі задачі називають задачами на знаходження дробу від числа. Задача номер один. Від будинку Андрія до школи п'ятсот сорок метрів. Він пройшов дві третіх шляху. Скільки метрів пройшов Андрій? Ви знаєте, до таких задач на рух варто побудувати графічну схему, ось вона вам пропонується. Завдяки цій схемі добре видно, ось відстань між будинком хлопчика і школою, вона дорівнює п'ятсот сорок метрів. Сказано, він пройшов дві третіх шляху. Треба дізнатися, скільки метрів пройшов Андрій. Також пропонується вам скорочений запис ось в такому вигляді. Шлях до школи п'ятсот сорок метрів. У цій задачі варто його також позначити через одиницю. Цю одиницю виразимо неправильним дробом із тим знаменником, який вже є в умові задачі. Тому один дорівнює три третіх. Пройшов Андрій невідомо скільки метрів, що становить дві третіх. Розв'яжемо цю задачу арифметичним способом. Перше. Скільки метрів відповідає одній третій шляху? Для цього п'ятсот сорок поділимо на три, дорівнює сто вісімдесят метрів. Друге. Можна дізнатися, скільки метрів припадає на дві третіх шляху. Для цього сто вісімдесят метрів помножимо на два, дорівнює триста шістдесят метрів. Отже, Андрій пройшов триста шістдесят метрів. Відповідь триста шістдесят метрів. Запам'ятайте правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба дане число поділити на знаменник дробу і одержаний результат помножити на його чисельник. Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Позначимо через х відстань, яку пройшов Андрій. Тоді для ось цієї ділянки шляху з одного боку можна скласти вираз х поділити на два, а з іншого боку це одна третя шляху і вона дорівнює п'ятсот сорок поділити на три.
Утвориться рівняння х поділити на два дорівнює п'ятсот сорок поділити на три. Х поділити на два дорівнює сто вісімдесят. Знайдемо невідоме ділене дією множення, звідси х дорівнює триста шістдесят, відповідь. Андрій пройшов триста шістдесят метрів. Зверніть увагу, перше, число, яке приймаєте за одиницю, виразіть неправильним дробом із тим самим знаменником, що й заданий дріб. Друге, щоб скласти рівняння, складіть вирази для однієї частини від заданого числа і від шуканого числа та прирівняйте їх. Задача номер два. Знайти перше дві третіх від числа дев'ять, друге три четвертих від дванадцяти, третє чотири п'ятих від двадцяти, четверте сім четвертих від числа тридцять два і п'яте двадцять одну двадцяту від числа вісімдесят. Це вправа, вправа на використання правила, яке ми щойно розглянули. Тому, щоб знайти дві третіх від числа дев'ять, нам потрібно дане число дев'ять поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. При діленні отримаємо три, помножити на два дорівнює шість. Отже, дві третіх від числа дев'ять дорівнює шість. Другу вправу і четверту розгляньте хід розв'язання, будь ласка, самостійно. Наприклад, п'яту розглянемо. Треба знайти двадцять одну двадцяту від числа вісімдесят. За правилом потрібно дане число вісімдесят поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. Отримаємо чотири помножити на двадцять один дорівнює вісімдесят чотири. Отже, двадцять одна двадцята від числа вісімдесят дорівнює вісімдесят чотири. Третю вправу розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Задача номер три. Чому дорівнює градусна міра кута, що становить? Перше. дві десятих розгорнутого кута. Друге. п'ять вісімнадцятих розгорнутого кута. Третє. чотири дев'ятих прямого кута. І четверте. дванадцять сьомих прямого кута. Щоб розв'язати цю вправу, слід пригадати, чому дорівнює градусна міра розгорнутого і прямого кутів. Ви пам'ятаєте, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів, а прямий дев'яносто градусів. Тому, перше, Щоб знайти дві десятих від розгорнутого кута, потрібно сто вісімдесят градусів поділити на десять і помножити на два, що дорівнює вісімнадцять градусів помножити на два дорівнює тридцять шість градусів. Другу вправу розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Третє. Щоб знайти чотири дев'ятих від прямого кута, потрібно дев'яносто градусів поділити на дев'ять помножити на чотири. Це дорівнює десять градусів помножити на чотири дорівнює сорок градусів. Четверту вправу також, будь ласка, виконайте самостійно. Задача номер чотири. Зріст Сашка сто сорок п'ять сантиметрів, а зріст Марійки становить чотири п'ятих зросту Сашка. Який зріст Марійки? Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і зрозуміли матеріал уроку, то зрозуміло, що потрібно сто сорок п'ять поділити на п'ять і помножити на чотири. Отримаємо в дужках при діленні двадцять дев'ять помножити на чотири, це дорівнює сто шістнадцять сантиметрів. Відповідь: зріст Марійки сто шістнадцять сантиметрів. Задача номер п'ять. Пропоную вам її для самостійного виконання. Але в цій задачі ви дізнаєтесь такий цікавий факт про те, що сосна росте чотириста п'ятдесят років. Граничний вік берези становить дві п'ятнадцятих віку сосни. Скільки років росте, росте береза? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення.